Джиммі.
Це моя подруга, моя напарниця, це службова собака Джилі. Вона зі мною разом проходила службу на адмінмежі з Кримом. 24-го, 5 ранку нас обстріляли, почалось повномасштабне вторгнення. Поки ми переховувались від обстрілу, нас взяли в оточення. Після цього нас взяли в полон. Джилі сказали відпустити. Вона до останнього намагалась запригнути в КАМАЗ, куди нас погрузили. Ну, але їй цього не дали зробити. Я, чесно кажучи, я вже не думав, що ми з нею колись побачимось. Це не така, як я очікував, але такий варіант я також розглядав, тому що дуже багато часу пройшло. Я змінився, мій запах змінився, зовнішній вигляд мій змінився. Але я вже відчуваю, що вона, ну, зараз вона себе веде так, як завжди зі мною. Наче ми їй, ну, нічого і не було. Але я не вірю досі, мені кажеться, і вона не вірить. <laughs>
Я звезду.